Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо функціонал G+ CRM, друга валюта договору. Друга валюта договору – це є функціонал відповідності національній структурі ринку України, забудовники, які визначають необхідність фіксувати домовленості у договорі з клієнтом не лише по прайсовій фіксації валюти, а і по безпосередньо другій валюті. Для прикладу розглянемо, що даний потенційний покупець Марія цікавилась об'єктом 506. Звісно, даний об'єкт 506 по прайсовій вартості зафіксовано у доларах. І коли ми бажаємо здійснити продаж даного об'єкту нерухомості, наприклад, натискаємо кнопку «Продати», бачимо, що всі умови договору, як би ми їх не вказували, чи з сумою знижки, чи з відсотком знижки, калькулюються по відношенню до договору. Наприклад, відсоток знижки буде 5%. Бачимо, що рекалькуляція відбувається автоматично, відношення до суми угоди і вартості за прайсом калькулюються також орієнтуючись на суму в доларах. Проте друга валюта по договору надає можливість фіксувати таку в картці угоди. Розглянемо, як встановити дані налаштування. Відкриваємо налаштування G+ CRM і в налаштування вказуємо фіксувати другу валюту у договорі. Обираємо дану другу валюту. Тобто ми працюємо з парами долар, гривня. Збережемо дані налаштування і тепер вікно реєстрації угоди буде змінено. Тобто, коли ми спробуємо продати будь-який об'єкт нерухомості, наприклад, той же самий 506, ми будемо бачити, що тепер у нас встановлено і курс обміну, і сума у другій валюті, тобто в гривні. Звісно, якщо ми вкажемо тепер нові умови, наприклад, умови знижки, вони також будуть перераховані і для другої валюти, тобто для суми в гривнях. Давайте для прикладу створимо безпосередньо таку угоду, яка буде з 100% оплатою і датою першого платежу. Наприклад, причина покупки локація, дата першого платежу сьогодні, дата продажу сьогодні і назва та номер договору ми вкажемо як демо другої валюти у договорі. Тепер оберемо безпосередньо, кому ми здійснюємо даний продаж. В нашому випадку це потенційний покупець Марія з Івано-Франківська. Тому ми підтягуємо даного потенційного покупця. Зверніть також увагу, що зараз даний потенційний покупець знаходиться на стадії стартове маркетингове повідомлення надіслано. Проте, як тільки ми створимо угоду покупки, натиснувши кнопку «Зберегти», помітимо, що картка ліда також переміщена безпосередньо на етап угода оформлена.
Для прикладу, давайте переглянемо, що 506 об'єкт нерухомості на шахівниці відображено вже як проданий. Проданий він безпосередньо Марії. Марія як клієнт сформована з ліда ось цього, а даний лід безпосередньо знаходиться вже на етапі угода оформлена 19 секунд тому. Звісно, якщо ми переглянемо також список лідів, ми будемо бачити, що Марія знаходиться на етапі вирви, саме лід-менеджменту, вже не стартове маркетингове повідомлення надіслано, а безпосередньо угода оформлена. Така екосистема зв'язків надає можливість підтримувати безпосередньо потужну класифікацію інформації та управляти нею з точки зору взаємовідносин з клієнтами. Також зверніть увагу, що індикатор стану квартири 506 змінився, тобто він відображається біля 506 квартири вже червоною піктограмою, що означає, що 506 продана. Тим не менш, тепер, коли ми відкриємо безпосередньо саме картку даного клієнта або угоди, ми будемо бачити, що в умовах договору зафіксовані ті дані, які відповідають на питання другої валюти у договорі. А саме, яка була видана знижка, на яку суму, який був курс обміну, яка вартість в гривні або в другій валюті, в залежності від того, яка географія будівництва та діяльності. Таким чином, G+ CRM надає можливість бути відповідним до національної структури ринку. Коли ми вводили дану угоду, звісно, ми ввели курс обміну 43. Про те, як управляти курсами, як автоматично підтягувати курси, використовуючи для прикладу курс НБУ, пропоную переглянути відео плагін курсу НБУ, як його активувати, використовувати та як він працює. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал для того, щоб отримувати ще більше відео про те, як українські професійні IT-рішення з повною відповідністю національній структурі ринку допомагають забудовникам ефективно проводити корпоративний менеджмент та управляти взаємовідносинами з клієнтами. З вами був я, Андрій Скорбатюк. Підпишіться на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції.